Вітаю, друзі! Мені іноді доводиться бути свідком, ну, досить неприємних сцен, коли хтось зухвало в хамській формі намагається отримати відповідь від іншого на питання, чому ти не воюєш, чому ти не на фронті, де ти був у чотирнадцятому році, а де ти був у двадцять другому, коли ворог вже стояв під стінами Києва? Чому ти на дивані, а не в окопі? І оця мішура разом з галіматією лється, наче з бездонного джерела. Люди по-різному реагують на такі цілком тупі і провокативні питання. Адресатами таких питань частіше стають хлопці і чоловіки, які по різних причинах сьогодні не присутні на полі бою. Вони не воюють, але ж вони не менше люблять Україну, ніж ті, хто воює. І зараз я спробую допомогти вам, хлопцям і чоловікам, справитися з цією ситуацією, зрозуміти, що відбувається навколо вас, і, зробивши відповідні висновки, ви будете вже знати, з ким ви маєте справу і як себе поводити в цій досить неприємній ситуації. Отже, влаштовуйтесь зручно, це буде корисно. І не забувайте ж підписуватись на канал, це важливо. Хоча, насправді, підписка не впливає на перегляди, бо всі підписники за алгоритмом канала не отримують жодної інформації про вихід цього відео. Працює лише тільки поширення відео і ваша безпосередня участь як в переглядах, так і в коментарях. Але ж це я трохи відволікся і починаємо по нашій темі. Чому я вирішив про це поговорити? Ну, по-перше, десь по-людськи мені жалко цих хлопців, цих чоловіків. Вони по-різному реагують, хтось агресивно, а хтось взагалі пригничено. Але ж як би вони не реагували, при будь-яких розкладах у них залишається неприємний осадок.
Нерідко ці люди дуже близько підходять до стану депресії. Дехто взагалі після цього не піднімають голови і дивляться тільки в підлогу, бо вважають себе непатріотами, вважають себе третєсортними. Це дуже погано, бо такий стан впливає на наше здоров'я, на наше психічне здоров'я, від якого залежить, якими кольорами ми будемо сприймати це життя. Щоб розгорнути цю тему, ми маємо відповісти на три основних питання. Хто ми з вами такі, хто вони, оті провокатори, і що робити в таких ситуаціях. От давайте поговоримо про те, хто такі ми. А ми українці, нагадую, всі українці, неважливо, хто де живе, хто якою мовою розмовляє, ми є українці. До речі, я сам з Донбаса і не так давно почав говорити українською. Але ж це не вмаляє мене як українця. Ми люди честі, бо ми не виїхали з України. Ми тут залишилися і робимо все для того, щоб Україна перемогла в цій війні, цій страшній кровавій війні. І ми обов'язково переможемо, тому що ми, повторюю, українці. І сьогодні кожен з нас робить свій внесок в нашу перемогу. Хтось волонтерить, хтось випікає хліб, хтось таксує, хтось розвозить піцу. Життя триває, і ми не можемо його перекреслити. І хтось має займатися тут, в тилу, лікувати нас, вчити наших дітей. Життя продовжується, незважаючи на війну, і його неможливо зупинити. Більш того, вся Україна сьогодні знаходиться в стані війни. Нема жодного куточку в Україні, який був би безпечний для українця. Сьогодні прилітає Кропивницький, Суми, Одесу, Київ, Львів, Закарпаття. Куди не прилітає, всюди прилітає. Україна сьогодні є одним полем боя. І кожен українець є учасником російсько-української війни. Коли я говорю про нас, хто ми, я маю два слова сказати і про себе, бо це одна з причин, чому я записую цей ролик. Та тому, що я маю моральне право про це говорити. Бо багато людей вважають, що якщо вони не воювали, то на цю тему вони не мають права говорити, оскільки вони не носили пікселя. Тому я сьогодні допоможу цим людям, хлопцям і чоловікам розібратися в цій ситуації, бо я той, хто воював. І я знаю війну зсередини. Для мене війна почалася ще в квітні дві тисячі чотирнадцятого року, коли В наш Довжанськ почали заїжджати найманці, чеченці, осетини, донські казачки, цілі отряди ФСБшних номенклатур, які займались розгойдуванням настрою населення, впровадження панічних настроїв, провокації і таке інше. І тоді вже наші групи на Донбасі, підкреслюю, для тих, хто не знає, перших почали вбивати мешканців Донбасу. Так от, наша група працювала в Довжанську. І ми тоді вже виявляли усіх цих наших ворогів і робили те, що потрібно з ними робити. А потім я підписав контракт з п'ятдесят сьомою бригадою, славетною бригадою. Я пишаю, що я воював в цій бригаді, піхотинцем, починав рядовим в взводі батальйонної розвідки, потім командир відділення, потім офіцерське звання, ну і так далі. Я знаю війну на нулі. І тепер, хто такі ми, я сподіваюся, ви зрозуміли, і ваша самооцінка піднялась, коли ви відчули, що ви є українці, і ви є всі учасники російсько-української війни. Неважливо, хто ви, хлопець, чоловік, дівчина, жінка, дитина. Ми всі є учасниками цієї війни. Отже, ми молодці. А тепер давайте поговоримо про них. Хто ж вони такі? Одразу вам скажу, що ті люди, які по-справжньому воюють чи воювали, ніколи не будуть ставити такі дурні питання. Чому? Ну, тому що така філософія війни, така філософія воїна. Бо справжній воїн, якого вбивали, який сам знищував ворогів, який готовий був будь-яку мить віддати своє життя за батьківщину, будучи на нулях, він вище оцих всіх розборок на рівні побуту чи хворобливих амбіцій. Український воїн – це найвище звання. І той, хто сьогодні реально боронить, ходить в атаку, відвоює нашу землю, ніколи не опуститься до того, щоб когось звинуватити в тому, що він не воював. Так, дійсно, бувають якісь виключення, бо такі люди, особливо піхотинці, вони страждають на серйозний П Т Р С, хтось контужений, поранений. Я по собі знаю, після того, як мене комісували, взагалі як собака пригав на людей, бо був схожий на запальничку, спалихав одразу. Ну, то таке, то буває після того, як повертаєшся сюди. Я десь рік кожної ночі мацав біля себе автомат.
Ну, це така звичка піхотинця. Якщо десь відпочиваєш в окопі, ти постійно сквозь сон маєш розуміти, що зброя твоя поряд з тобою. Але ж це виключення. Насправді такі хлопці, чоловіки, які пройшли пекло війни по-справжньому, вони з великою повагою відносяться до українців. Тобто ця категорія точно ніколи не поставить таке дурне питання. Наступна категорія <clears throat> – це люди, які воюють, які служать в армії, але ж вони в силу своїх впливових знайомих, друзів служать там на п'ятій лінії, десь там далеко, далеко від передка. Так, їм теж там прилітає, от, бо ми ж всі учасники війни, але ж це ніяк не можна порівняти з опорником чи позицією, на яку ти виходиш і розумієш, що, ну, скоріш за все, не повернешся. Ці люди зробили все для того, щоб служити в тих комфортних умовах. Серед цієї категорії також небагато набереться тих, хто буде там докоряти цивільних людей, тому що ті не воювали. Чому? Тому що вони краще почувають себе тоді, коли мало хто знає, де вони взагалі знаходяться. Але ж з цієї категорії, підкреслюю, дехто може так похвалитися. Але ж вони одразу ретируються, якщо там бачать, що ну, їх не сприймають або знають про те, де вони були. Третя категорія – це аватари. Це біда, це зло фронту. Аватари – це ті, хто дуже бояться виходити на позиції, тому напиваються, просто бухають, а хтось вживає якісь наркотичні засоби, і від них відмовляються. Ну, я ніколи не піду в секрет чи там на підсилення на якийсь опорник, якщо поряд зі мною буде аватар. Ну, як на нього можна покластися, як йому можна буде довірити сектор і розуміти, що з того флангу там ні, ніхто не пройде. Тому їх використовують по-іншому, вони виконують чорнові роботи. От у нас в батальйоні там вони окремо жили на другій лінії, там в яких-то норах. Я коли виконував обов'язки замначальника штабу батальйону, приїжджав, відбирав, вони в сині, там, в синяках, от, і вивозив на позиції, вони там рили траншеї, потім забирав, знову відвозив. Ці після того, як опиняються серед цивільних, іноді дозволяють собі бикувати, бо ну, вони ж все ж таки там рили ці окопи. Ну, знову ж таки, це не та категорія, яку треба там якось лякатися, вони самі перелякані, ви їх одразу ж відчуєте, як тільки побачите, тим не менш вони десь вже до червоної зони доходять. І от остання категорія – це червона зона. Я їх називаю хитрі. Це ті люди, які рахуються в підрозділах, але ж їх там ніхто ніколи не бачив. Вони всюду, тільки не на війні. І це стосується, в першу чергу, тих, хто має якісь там політичні амбіції, <clears throat> тих, хто займається своєю кар'єрою. Вони купляють собі посади, вони купляють собі волю, свободу, пересування. У них постійно в кишенях лежить купа довідок про відрядження, ніхто до них не докопається. За окрему доплату їм ще проводять бойові. І оці, так, дійсно, це страшні суб'єкти, ну, в цьому контексті. Їм постійно потрібно самостверджуватись, і вони знаходять отакі жертви і починають над ними знущатися. Неважливо, де це відбувається, в соцмережах чи в житті, просто на вулиці. І як тільки вони бачать, що людина опускає голову, ну, тоді шансів цієї людини немає. Її просто розмазують. І ці хитрі отримують від цього велике задоволення, а головне – самоствердження. Бо їм дуже важливо продемонструвати, що вони воїни. Продемонструвати для того, щоб їх оцінили, щоб запросили в якусь партію, чи запропонували якусь посаду. Бо вони ж воїни, вони на це варті, ну як вони думають. Це самоствердження їх робить ще більш впливовими і впевненими в собі. Оце дійсно проблема. Але ж ми тепер знаємо, хто вони такі. Вони є хитрі. Вони ж не менш перелякані, як і аватари. Бо якщо б вони були сміливі і відважні, то вони б сьогодні воювали б там напередку і демонстрували ратні подвиги. Проте вони петляють. Отже, ми продивились з вами декілька категорій тих військових, які можуть нам підпортити настрій, декого перелякати, а декого навіть довести до стану депресії. І побачивши от одного такого, хто ставить такі дурні питання, ви одразу можете його вже характеризувати і на цьому зробити висновки. Висновки з того, як з ними поводитись. Думаю, тут нам потрібно зупинитися тільки на четвертій категорії, бо всі інші Третя, друга, вони десь близькі до червоних, але ж, ну, вони не зовсім токсичні. З ними можна впоратись дуже швидко. А це хами, з якими потрібно вирішувати всі питання їх же мовою, але ж дуже обережно. І тут я підходжу до е, важливого блоку нашої розмови. А що ж робити, коли перед тобою стоїть качок, бородатий, в нього панама, і він тебе питає, чому ти не на фронті? Чому я воюю, а ти тут сидиш в тилу? І що робити? Я не буду зараз говорити про соцмережі, там взагалі не реагуйте, просто забувайте про цю людину, баньте і живіть далі. А якщо у вас це трапилось в житті, тоді ви, як чоловік, маєте розуміти одну важливу річ. Треба знати, як себе поводити. Ну, по-перше, це як зустрів собаку. От, наприклад, коли я зустрічаю собаку, я завжди дивлюсь їй в очі. Хоча кажуть, що не треба. Ні, треба. У мене був випадок, я зустрів одного дуже злого собаку, <laughs> і я йому просто подивився в очі, і він обмочився. Його господар був дуже здивований. Так і в цій ситуації треба дивитися в очі. Наступне, не треба вступати в спор, не треба виправдовуватись. Це ні, ні в коєму разі не можна робити, бо його завдання втягнути вас в цю деструктивну розмову. Його завдання втягнути вас в вину, звинуватити вас, щоб ви почали виправдовуватись. От саме з цього моменту починається самоствердження цієї людини. Не дайте йому цього зробити. Якщо ви бачите, що це бик, шкаф, і ви з ним не владнаєтесь, просто відійдіть, не реагуючи. І на цьому все закінчиться. Але ж, якщо ви вважаєте, що ви можете якось по-іншому повпливати на цю ситуацію таким чином, щоб його десь там провчити, ну, якщо у вас є на це можливості, здоров'я, сила, зробіть. Але ж зробіть так, щоб про це знали тільки ви. Ні в коєму разі не робіть показових виступів, бо ці люди – це гнилі люди. Вони одразу ж напишуть заяву в поліцію. А вам це взагалі не потрібно. Отже, який підсумок робимо? По-перше, Ми з вами гідні люди, тому що ми українці, ми люди честі, тому що ми залишились тут в Україні і робимо все для того, щоб перемогти. Ті, хто у нас запитують, чому ми не на фронті, взагалі не призводять на нас ніякого враження. Ми не реагуємо, тому що ми знаємо, що ми є учасники російсько-української війни. Кожен з нас, ми воюємо там, де знаходимося. Фронт там, де ти. Тому комплексувати з цього приводу не потрібно. Якщо бачите агресію, краще відійдіть і забудьте. Якщо є можливість, виховайте людину, вона вам буде вдячна. Отже, друзі, я закінчую свій монолог. Не знаю, наскільки вам було це корисно, але ж я так відчуваю, що я виконав свій борг перед суспільством. Напишіть свої коментарі, чи сподобалось вам це відео, чи є у вас питання якісь до мене ще. Я обов'язково відповім на них. Мені дуже приємно було з вами спілкуватися. Ви ж знаєте, я вас всіх поважаю, а ви допомагайте один одному. До нових зустріч, друзі!